Повернення до нормального післявоєнного життя. З робочим візитом на Прикарпаття приїхав уповноважений президента України з питань реабілітації учасників бойових дій Вадим Свириденко. Разом із очільницею ОВА Світланою Онищук вони провели зустріч із людьми, які працюють над емоційним та фізичним станом бійців, що повернулись з війни. Під час наради присутні обговорили проблеми, з якими стикаються, та шляхи їх вирішення.
Це не один рік ці питання піднімаються, штурхаються, знаю, наскільки це важко. Але я відверто скажу, що ми приїхали сюди, ну, не просто, знаєте, поставити галочку, що ось ми побували в Івано-Франківській області, бо нарікань на цю область немає, відверто скажу. Що тут е, дуже багато і від хлопців, ну, хто перш за все скаже правдиві слова, це ті люди, які пройшли цю реабілітацію, пройшли е, тут лікування.
Івано-Франківська область робить все для того, щоб лікувати якнайкраще наших захисників, які ціною власного життя боронять нас, захищають нашу державу. Поряд з тим, що досить великі кошти, зусилля, напрацювання вкладалися на те, щоб ми змогли якісно, добре, ефективно лікувати всіх бійців, у нас дуже важливе питання реабілітації, не менш важливе.